Всім привіт! Я вирушила до своєї української коліжанки, яка проживає недалеко до мене, тому що вона поділиться зі мною розсадою помідорів. Я дуже вдячна і рада, що є така можливість, і в свою чергу їй везу від себе саджанці орегано, чебрецю і трішки щавлю, тому що вона сказала, що її зиму не пережили, тому поділюся, тому маю багато. А вже від неї по дорозі планую заїхати на місцеву ферму і докупити собі більше розсади на город. Планую прибрати гарно там і вже садити овочі. Щороку вас беру з собою на ферму, щороку купуємо разом розсаду, садимо мій город, спостерігаємо за урожаєм. Тож сьогодні запрошую знову вас з собою і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Трішки вас провезу районом, куди їду. Тут такі всі приблизно схожі будиночки. Чистенько, гарно. Якщо буде можливість показати дворик моєї подружки, то я обов'язково з її дозволу поділюся, тому що, як то кажуть, в наших українок завжди дуже по-нашому. Природа прокидається, всі дерева починають квітнути. Звичайно, в Вашингтоні вже давно все навіть переквітло. А тут холодніше було і в нас тільки зараз пік всього цвітіння, дерев, квіточок, кущів. От бачите, вже на самому заїзді яка краса. Флокси які гарні. Це вже сусідське. Від них заднього двору знімаю. Сусідів такі кизил, кизил, здається. Персик посадили. І абрикос. О, як гарно. Грядочки, часник, полуничка. <laughs> Дівчинку маємо тут маленьку. Тут ще такі високі грядочки. І скоро вже буде батут для шустрика малого готовий.
А отак вже сусіди. Це вже сусідська хата. Бачите, ніякої огорожі, нічого немає. Так вся вулиця. А з цього боку інші сусіди. І літаки літають. Тут малинка в них. Гарно так. От тільки такий собі плотик зробили для малинки. Дивіться, з чим їду додому. Перчики, розсада. Різні види помідорок, жовтенькі, червоні. І ще оці таку беру, щоб ще підросли, але зараз вже буду збиратися їхати на ферму. Чекаю, що мені подруга відкопує флоксу рожеву, бо в мене є фіолетова, а рожевої немає. От така краса буде і в нас. Ну що ж, я вже на місцевій фермі. Хто зі мною давно був тут вже дуже багато разів. І нарешті greenhouse, як вони тут називають, зелена хата, заграла барвами. На вибір квіточки, розсада, чорнобривці, гвоздички бачу, братчики. Ой, який запах гарний, подивіться, які чорні просто. Гвоздичка, яка гарна. Петунії. Я, правда, петунії взяла собі вже в Волмарті один горшок підвісний посадити. Зранку вже висадила. Так, що в цьому році по цінах? Якщо брати одну ось таку коробочку, там шість квіточок, то буде два сімдесят п'ять. Або цілий flat за двадцять доларів, а у цей flat входить вісім таких от flat. Flat – це от така частинка. Але отакий flat я буду брати овочів сьогодні, так що йдемо дивитися, що всередині. От так всередині все гарно виглядає. Беру собі візочок, тут буду складати. Ось ці impatiens, я їх люблю, беру їх в тіньовий квіто-, квітник, вони люблять тінь. Напевно, що візьму. Ну, буду бачити, як. Free. Бачите, змерзли. То я, звичайно, візьму додому.
Лілії, бачите, перед Великоднем було дві за двадцять, тепер по п'ять, тому що вже всі переквітають. Ой, але я йду, бо я запаху їх не переношу. Дуже міцний. Пеларгонії, які гарні. Чи герань. Гераніум, бачите, пише. Але мене завжди виправляють, що я кажу на герань пеларгонія, на пеларгонію герань. Я, якщо чесно, різниці не знаю. Мені вони всі одинакові. Так, то поки що я вас так веду біля квіточок. У, яка тут спека! У нас сьогодні тридцять градусів передають. Краса. А ці які ніжні, ніжні, синенькі такі. На камері якісь фіолетові, насправді сині. Так, йду спочатку, де овочі. Візьму собі розсаду. Подивіться, що тут чорна петунія. І отака з очками гарна. Беру собі цей флет, як вони називають. І тут вісім різних ящичків мені е, зайде. Ось таких. Бачите, наприклад, е, пекучий перчик. Тут по шість, є дещо, що там по чотири, а є і по дев'ять саджанців. Ну, перець я вже взяла в подруги і помідори, то буду щось інше купувати. п'ять п'ятдесят один горщик ось такий кропу. Ха. Кріп я собі сію з насіння, з того, що збираю. Так що брати не буду. Капусту я також не саджаю. Кейл минулого року садила, не хочу більше. Було забагато. Мені вигідніше купити невеличкий е, пакет, якщо мені потрібно для чогось. Так, що у нас тут? Тут капуста, буряк, навіть є на розсаду, і цибулька. Цибульку маю саджанку, треба посадити. Йду в іншу сторону. Pickle cucumber. Огірочки маленькі, такі, як я люблю, ось такі дрібненькі. Беру. Беру, бачите, от огірки у них ніби як по чотири, але там на кожному є по три гілочки. Ну, поки що один точно беру. А решта я собі досію. Маю там насіння ще якесь навіть з України огірочків. Кукуруза. Минулого року кукурузу майже всю мені єноти з'їли. Але я люблю мати свою, відварити кілька качанів. І горох я завжди з розсади беру.
Ой, який вже гарний великий в них. От, бачите, горох? Аж дев'ять штук. Я отак одну беру і мені достатньо посмакувати, тому що мої діти горошку зеленого не люблять. Я їм розказую, як ми колись на горох ходили в дитинстві. Людоньки, капці губили <laughs> там в тому горосі. Ой, але їм таке не зрозуміти. Так, кукуруза, bicolor, тобто така там і жовтенька, і біленька буде солодка кукуруза. Бачите, також там аж дев'ять. Ой, то мені досить вистачить. А там ще вон в кожному по дві також. Беру кукурузку. Мушу знайти м- чері, от помідорки чері, тому що доня моя тільки любить чері, Катруся. Ага, а вони продаються отак, одним горшком. О, та й, і, і з одного боку навіть і добре, що отак одним, тому що мені два кущики хватить, достатньо. Ага, але я бачу, он є така, що там більше. Red Cherry Tomato, оці, по чотири. Треба взяти. Візьму, тому що казала, е, з подружкою поділюся ще. Бо вона казала, їй треба два саджанці і мені два вистачить. Так, взяла чотири цих. Бачите, вже половина в мене заповнена. Один, два, три, чотири. Кукуруза, огірки, помідорки і горох. І ще чотири можна. Чогось, не знаю, сквошики, гарбузи, цукіні. Я, напевно, посаджу собі з насіння, в мене є. А краще ще візьму квіточок якихось. Дивіться, тут яка ще петунія гарна. Ой, яка краса. Такі вже різні кольори. А це гібіскуси. тридцять п'ять доларів один вазон. А це пише діпладенія. Отакі жовтенькі. Також тридцять п'ять. Це пише міні-петунія. Така здалека навіть на гвоздичку чимось схожа. Але гарна. двадцять доларів. Ось така герань. Кучерява якась така. От цей горщичок двадцять доларів. Фух. Так, мені потрібно туди прийти в ту сторону, але не бачу проходу. Напевно, треба об'їжджати.
А от де бегонія. Дивіться, яке тут грошове дерево. Якого розміру. Ого-го. Йду ближче показати всередині, які там стовбури. Як, просто як дерево, подивіться. Розмір в ширину, напевно, десь три метри. От такі є. Глеках таких, які здаються ніби глечики, але це насправді пластик. З такими дірками і коштує. Ну, пише, що це глечик для полуниці, але посаджені квіти. Коштує сорок п'ять доларів така краса. Ну, на фермах завжди не є дешево, але мені сюди близько і, ну, от за цей флет двадцять доларів це нормальна ціна. І мені якраз достатньо. Я вже багато років так роблю. Excuse me. Синії. Ну, в минулому році я собі тут купила на розсаду, а потім зібрала насіння. Ще мені Іринка з Нью-Джерсі з каналу «Віднесені вітром в США» відправила багато насінин. То я вже все посіяла, будемо чекати урожай. Так, щось квітів не дуже багато, так завжди тут закладено. Але те, що я хочу, то якраз є. Целозія оця. Я раніше садила, потім щось вона мені перестала <laughs> подобатись. Не знаю. Коліус. Е, треба взяти. Я коліус в минулому році купувала, але щось не залишила собі розсади, не хотіла бавитися з тим всім на зиму. Тому дивіться, як можна взяти одну цю, наприклад, ящичок, шість штучок, і всі шість можуть бути різні. Треба тільки такого пошукати, де різні, от як тут, дивіться. І такий, і такий, і темний, і світлий. О, супер, оце якраз, а ну зараз ще може якийсь кращий знайду. От який знайшла тут взагалі два оцих тільки одинакові. Тепер білий з таким зеленим, якийсь такий рябенький, темненький і ще такий. О, всі різні різновиди. Отакий собі візьму. Йдемо далі. От працівники докладають якраз ці impatiens, що я люблю. Взяла біленькі і такі коралові. Це серед них мої улюблені кольори.
І залишилося місце для чогось одного. Думаю, щось звідси собі візьму ще. Не знаю точно що. Чорнобривці посіяла також від пані Іри, отримала насіння і своє мала. Отакі, я не знаю, як вони правильно називаються, у нас песики на них казали. А, не, ба- не бачу таблички. Гарні також, але щось. А, думаю, що краще би я собі братчиків взяла, так, також різних. Тут є такі різні. Різні, різні. Сальвію люблю також. Не знаю. І гвоздичка така гарна. У мене є багаторічна. Не знаю. Це дуже гарно. З того всього вирішила таку петунію взяти собі ще полосату, бо тому що мені треба ще один підвісний горшок, то я люблю петунію в підвісних горщиках. Поки що все на сьогодні. З часом, як мені щось потрібно буде, я сюди під'їду, нам хвилин п'ятнадцять з дому і докуплю. Які деревця гібіскусів тут. Гарденія. Я думала, що це гібіскус, це гарденія, сорок п'ять доларів. Кротон, вазон двадцять вісім доларів. От такі є композиції сукулентів різні. Вони по скільки? По двадцять. На безкоштовну азалію я вже не встигла. <laughs> Забрала друга жіночка всі. А ця каже, у нас є гортензії рожеві, хочеш? Я кажу, звичайно. Вони ж багаторічні, правда? І от мені дали таку безкоштовну гортензію сьогодні. Я ще, правда, доклала поза флет. Флет коштував двадцять і ще окремо взяла такі ранні чотири помідорки. То за все це разом заплатила сьогодні двадцять чотири, тридцять чотири, двадцять майже п'ять доларів. Все загрузила. Мій багажник, який там ще флокси від подруги, помідорки від неї тут, помідорки, перець. Так що треба їхати додому, підготувати город до посадки і не знаю, чи сьогодні, тому що спека тридцять градусів або ввечері, або вже завтра, як трішки менша спека зранку, висаджу все. Сьогоднішнє відео буду завершувати. Вам щиро вдячна за перегляд, за ваші теплі слова, коментарі, за вашу підтримку. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимося з вами в наступному відео.